Привіт, мої любі! Часом мені від вас надходять запитання, яку відеокарту краще взяти під майнінг, або яку бюджетну відеокарту зараз краще купити для майнінгу. Насправді все дуже просто – ніяку. Вона. А ще вона. А також вони. Купа ось цих і навіть ось ця відеокарта. Всі їх об'єднало те, що електроенергії вони витрачають більше, ніж приносять фактичного доходу. І навіть якщо вони майнять в плюс, то це виходять настільки смішні копійки, що з теперішніми цінами вони будуть окуповлюватись років десять, що по міркам відеокарти дорівнює ніколи. Якщо тобі цікаво, що робити, якщо ти вже заліз в майнінг, то я хрін його знаю, якщо чесно. Хоча насправді варіантів безліч, але жоден з них не буде приносити тобі нормального доходу. Якщо ти не встиг злити своє обладнання в перші дні переходу на Pos або ще раніше, то в принципі ти міг би встигнути застрибнути в цей потяг, продавши зараз, але втративши частину грошей, якщо ти закупився нещодавно. Або тримай на перспективу, не дивлячись на те, що відеокарти найближчим часом, як я думаю, будуть дешевшати. Але відеокарти, куплені по оверпрайсу, ти можеш тримати рік-два, перш ніж це почне приносити якийсь результат. Тому для такого варіанту необхідно мати, як то кажуть, великі яйчі. Особливо, якщо ти закуплявся в кредит. Я щиро сподіваюся, що ти не станеш продавати свою нирку, щоб закрити той кредит. В тебе ж віддяжки на руках є. Якщо встиг продати, то ти великий молодець. Скоро, сподіваюся, ти зможеш закупитися по дішману. Якщо ти продав, але зафіксувався в невеликому мінусі, то ти також молодець-холодець, тому що скоро ти, можливо, зможеш закупитися дешевше. І за ті самі гроші отримаєш більший хешрейт. Хто не в курсі, схожа ситуація в криптовалюті – це абсолютна норма. Це далеко не перший раз, і я впевнений, що не останній. Тому якщо ти майнер, тобі доведеться просто прийняти таку циклічність. Якщо в тебе це не вийде, і ти маєш бажання розпродатись і більше цим не займатись, то, скоріш за все, майнінг це не твоє. Краще дійсно вийти з цієї теми. Стосовно мене, то можна сказати, що я почав розпродуватися ще в травні, а закінчив вже після переходу ефіра на Pos. Я розпродався не супер вигідно, але повністю. Продав я виключно відеокарти, каркаси з тушками я лишив, тому що я очікую падіння цін, щоб закупитися, навіть якщо майнінг буде досі невигідним. І так як точна дата переходу ефіру на Pos була невідома, я розпродавався ще весною, тому що я ні краплі не сумнівався, що після переходу на Pos на ринку буде дупа. Щоправда, я трохи прогадав з її розміром, я очікував побачити її трохи меншою. Тож, продавши частинку апаратури весною, я зробив певну покупку. Тому тепер, окрім каркасів з тушками, в мене на балконі живе також комплект зимової гуми. Не самий адекватний варіант, щоб зберегти свої гроші, тому що ця штука потроху їх висмоктує, особливо якщо вона таких років. Але це мій перший подібний досвід, і я від цього нормально так кайфанув, тому я ні про що не шкодую. А в свій П К я просто купив ось таку лялечку, це шість тисяч вісімсот X T.
Суто в домашній П К, суто для роботи та ігор. Підкупила вона мене тим, що вона, по-перше, до усрачки потужна, по-друге, має шістнадцять гіг відеопам'яті. В той час як Nvidia в той самий бюджет на час покупки мали значно менший об'єм відеопам'яті, це по-перше, а по-друге, коштували дорожче за ту саму потужність. Хоча при вімкненому трасуванні променів Nvidia, звісно, буде потужніша. Але на моїй практиці промені особисто я мало де юзаю, це по-перше, а по-друге, вони в принципі мало де є. А по-третє, зараз багато нових ігор створюють без трасування променів, а зі схожою технологією, яка в принципі їх імітує. І я думаю, саме за цим майбутнє ігрової індустрії. Але це так чисто від себе, тому хз як там насправді буде. А ще незадовго до переходу ефіру на Pos я заліз в кредит і зібрав одну кредитну ферму. Але врятувало те, що була в мене ферма, окрім тієї кредитної, і вони разом спільними зусиллями відмайнили своє. Якщо що, то кредитос я вже закрив, там все окей. Тож, якщо тенденція доходності в майнінгу залишиться такою, як є, то на протязі кількох місяців карти мали би нормально так почати дешевшати. Тому якщо хочеш майнити, поки сиди і чекай. Якщо, звісно, бабло тисне тобі кишеню і тобі тупо хочеться спробувати, ну то в принципі можна. Але у всіх інших випадках я тобі дуже не рекомендую цього робити. Хоча моя шість тисяч вісімсот на даний момент продовжує майнити в моєму П К, але приносить копійки. З таким доходом її окупаємість десь років шість-сім. Тому я роблю це тупо по приколу, за ідею, так би мовити. І це нормально, тому що майнери насправді ті ще наркомани. Майнінг — це така штука, яка затягує досить сильно. Цікаво, чи багато нас таких. А наразі я чекаю дна ринку. Я хотів би, щоб відеокарти обезцінились максимально і тоді знову закупитись. Можливо, я навіть буду дуже безрозсудним і зроблю це в кредит. А поки майнінг невигідний, це може тривати два-три місяці, півроку, рік, два роки, може навіть три, невідомо. Але точно відомо те, що весь цей час нам, майнерам, доведеться смоктати лапу, чи що там зазвичай смокчуть майнери. А для геймерів, в свою чергу, це чудова можливість позловтішатися з нас, ну і також оновити свій сетап. Я людина, яка належить до обох цих категорій, тому я знайду чим зайнятися. Наприклад, піду працювати десь на завод. Тому напишіть мені, будь ласка, на який завод краще піти працювати. А стосовно того, чи помер майнінг, то відповідь однозначно.
Ніт.
Я, якщо чесно, не уявляю, як він може померти. Я не впевнений, що це в принципі можливо. Так можуть стверджувати тільки люди, які в принципі не розуміють, що таке майнінг, і не розуміють, що таке блокчейн. І не мають взагалі базових понять, як це працює. Майнінг, мабуть, може померти тільки тоді, коли помре інтернет. Але зникнути сам по собі він не може. Він може бути або більш вигідним, або менш вигідним, або взагалі невигідним. От так як зараз приблизно. Але гірка правда полягає в тому, що аби повернулась адекватна дохідність, мусить статися декілька речей. Або мусять відбутися величезні вливання в ринок криптовалюти, таким чином курси попруть вгору і нивелюють фігову дохідність, або величезна частина з нас мусить просто вийти з цього бізнесу. Таким чином складність мережі впаде, так як кількість гравців зменшиться, і винагорода від майнінгу буде ділитися відповідно на меншу кількість майнерів. Таким чином доходи стануть більшими. І, на жаль, другий варіант більш вірогідний на сьогоднішній день.
Через це в даній сфері діяльності залишаться тільки найпристосованіші з нас. А це, як правило, ті люди, які в цій темі хоча б з дві тисячі сімнадцятого року. Вони вже переживали дуже схожу ситуацію. Вони, можна сказати, ветерани. А для деяких майнерів це вже навіть третя криптозима. Тому якщо ти хочеш зайти в майнінг, то поки що не лізь, сиди, чекай. Якщо ти вже заліз в майнінг, не маєш жодних кредитів і все в тебе окей, то сиди, чекай. Якщо маєш змогу продати вигідно свої комплектухи, щоб потім ще вигідніше закупитися, то зроби це. Але пам'ятай, якщо я помилився і щось піде не так, і все-таки крипта почне рости в ціні, і майнінг буде приносити більший дохід, ну то само собою ти провтикався і втратив свої гроші. Тому тут якби думай своєю головою. Бо я лиш ділюся власним баченням цієї ситуації через призму дві тисячі сімнадцятого, вісімнадцятого і дев'ятнадцятого років. Пам'ятаю їх як сьогодні. Тому тримайтеся купки, мої любі, і думайте власною головою. А ще підтримайте хоча б лайком контент, тому що зараз це, ну, дуже актуально, якщо чесно.